Поки тиша серед людей, навчися цінувати кожен новий день.
На гранітному меморіалі слова саме з цієї пісні «Пусти мене» та молитва «Отче наш». Андрій Кузьменко не перший, хто загинув на трасі Кривий Ріг-Кіровоград неподалік Лозуватки. До нього тут обірвалося життя ще шістнадцяти людей. За упокой їхніх душ священники відслужили молебень.
Освячується знамення це хресне, благодаттю Пресвятого Твого Духа і окропленням води цієї свяченої, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Батьки Андрія сподіваються, що після освячення хреста та дороги на цьому місці більше не буде жахливих автокатастроф.
Ольга Михайлівна ідеєю подала таку ідею: давайте ми це місце освятимо, і може якраз з, з такою Божою допомогою зупинимо ті нещастя і попередимо гибель вже інших людей. Там, де місце посвячується, злі сили звідси е, зникають.
Серед перших, хто поклав квіти до меморіалу, рідні, друзі, музиканти гурту, а також прихильники творчості Андрія Кузьменка. Вони і організували цю подію, провели без гучних промов, а від душі, як завжди все робив і сам Кузьма.
К сожалению, это злосчастный перекресток, а, который буквально роковой для многих стал. И мы, естественно, на средства общественности, благотворительных как бы сдач денег, решили здесь открыть этот памятный мемориал.
Гранітний хрест – справа рук херсонських майстрів, а полатані ями на дорозі криворізьких меценатів. Небайдужими до цієї події залишилися і віддані фанати Кузьми з інших міст України. Кілометри відстані їм не стали на заваді.
С города Днепропетровска приехала на открытие м, креста, памятника. То есть для меня это важно было очень. Живе в серці, тепер, я не знаю, не можна з цим змиритися просто.
Після завершення церемонії люди ще довго не розходилися. Одні спілкувалися з родиною Андрія, інші цікавилися планами на майбутнє гурту «Скрябін», адже у Кузьми залишилося багато неоприлюднених демоверсій пісень.
Есть э, определенное количество материала, которое мы, э, даже мы не слышали. Кузьма еще успел дома сделать в качестве демо. И вот сейчас за- закончились вот эти большие концерты, к которым у нас была активная подготовка. И э, вот мы приступим к тому, что этот материал будем приводить в чувство.
Скрябин и друзья, но не будет называться Скрябин и друзья. Друзья будут перечисляться. То есть друзья будут по- пофамильно, поименно, по кличково. Таким образом будет он существовать. Неумирающие песни Кузьмы Скря... в исполнении Скрябин и Толочный, и Галич, и Положинский, и Т Н М К, и Фагот, и кто угодно.
Головне, аби пісні жили, кажуть музиканти, через них Кузьма Скрябін змушував плакати і сміятися, спонукав думати і ніколи не втрачати надії.